Привіт-привіт! Я Вікторія. Місяць назад я знімала відео про те, як я живцювала тую. Через місяць записую відео, показую, що в мене відбулося і у якому стані живці. Ну, зразу видно, що живці деякі є пожовклі. Да, нагадую, що я живцювала тую у торфяний субстрат, у стаканчики. Кожен день провітрювала теплицю, кожен день зрошувала її і спостерігала за живцями. Я бачила, що вони почали деякі жовтіти, але не чіпала для того, щоб зняти, по-перше, вам показати, а по-друге, ще давала шанс живцю на вкорінення. У мене було 7 живців, і ось один із них, який я бачу, що вже толку з нього не буде, почала осипатися хвоя, він пожовтів і вже почав підгнивати. Тому його я видаляю і розглядаю наступний. Ці два живці також руді, також осипається хвоя і також ніякого вкорінення тут не відбулося. Також прибираю ці два контейнери зі своєї теплиці для того, щоб там всяка зараза не заводилася. Ну, а тепер про гарне. Все ж таки 4 живці, вони виглядають здоровими, зеленими. Все-таки 4 з 7 живців – це більше, ніж 50% укорінення, і у них є усі шанси стати дорослою рослиною. Розглядаємо стакани. Чому я беру пластикові стакани? Для того, щоб видно було. Бачите, он корінець вже є. Розглядаю усі інші стаканчики. Тут ще корінців не видно, але показник той, що живці зелені, без якихось там грибків, плісняви, вони все ще життєздатні. І думаю, що і вони також покажуть мені скоро корінчики через оці пластикові стаканчики. Значить, з цими живцями через місяць, що я роблю? Я їх залишаю в тепличці, я їх також буду провітрювати, опирскувати чи поливати знизу по мірі просихання субстрату, і не можна давати йому повністю висихати. Волога постійно повинна бути для вкорінення туї. Значить, але вже так, як почали з'являтися корінчики, я буду більше часу провітрювати цю тепличку для того, щоб потихеньку їх адаптувати для такого, скажімо, дорослого життя. Тобто там на 5-10 хвилин я буду збільшувати кожен день час провітрювання теплички. Далі, через деякий час, коли вже я побачу гарне коріння, яке вже буде вплітати увесь земляний ком, я їх пересаджу у більші горшечки з земляною сумішшю. І вже буду їх без теплиці дорощувати до моменту висадки у відкритий ґрунт. Зараз не можу висаджувати у відкритий ґрунт, тому що зараз кінець лютого, ще в нас і сніг, і можуть бути морози, тому буду їх дотримувати у будинку при температурі невисокій, там десь кімната, яка у нас мало опалюється, 18-20 градусів, без сильного сонця, щоб не пекло їм. У такій лагідній температурі буду дотримувати до висадки у відкритий ґрунт. Все, показала вам результати. Результатами я задоволена, тому що, ще раз повторюся і казала у першому відео, що це експериментальне в мене вкорінення туї, і я все зробила правильно. Будуть у мене нові туйки. На сьогодні в мене все. Усім гарного настрою та гарних експериментів. До скорих зустрічей. Па-па!